Привіт! Сьогодні буде друга частина на обзор моїх квітів. Для початку хочу всім подякувати, хто дивиться мої відео і тим, хто на мене підписується. Так як для мене це дуже важливо. Я тільки почала знімати свій канал про свої квіти. Так що рада кожному підписнику. Ну що, поїхали дивитися? Ось такий у мене фікус на полочки з розовим таким листячком. По-моєму, фікус Беліз називається. Отаке в нього листя гарне. Далі у мене йде ось такий каштанчик. Далі у мене йде ось отакий фікус Алі. Зараз, щоб його було видно. Ось такий фікус Алі. Далі у мене йде ось отакий фікус великий, Starlight називається. Він у мене ще спить, але вже скоро почне просинатися. Ось такі в нього бруньки вже починають, листочки нові. Ось скоро проснеться, буду його черенкувати. Ось такий шикарний. Далі у мене йде фікус Лірато. Фікус Лірато у мене дуже такий великий. Ось такий здоровий фікус Лірата. Ось. А далі у мене йде ось отакий фікус. Він кущевидний, він такий, як ампельний. Зараз покажу, щоб його було видно лучше. Ось отакий. В нього таке широке листячко, ось подивіться, як у верби. Назви я його не знаю, так як він до мене прийшов без назви. Такий шикарний. Далі у мене ось іде ось отакий фікус Лірата. Це маленька верхушечка з черенка, я його в прошлому році черенкувала. Ось отакий він, погано його видно тут. Вони дуже у мене всі збиті, <laughs> місця мало, не хватає. А літом я їх виношу на вулицю. <clears throat> Далі у мене ось отакий фікус Даніель. Дуже такий здоровий. Дуже багато листя в нього посипалося цією зимою. Не знаю чого. Що йому, чи світла мало, та вроді не холодно було, мабуть, йому світла маловато було. Ось отакий фікус, але він іще спить, ще не проснувся.
Далі в мене йде ось отакий фікус. Листя таке здорове-здорове у нього. Не знаю, як він називається, зелене в нього листя. Є в мене такий самий фікус, тільки в нього листя чорне, а в цього зелене. Камера не передає, так як сонечко світить зараз. Тоді у мене йдуть ось отакі тут ампельні квіточки. Ось отакі. Тут іще одна така ампельна квіточка в мене є. Далі в мене є ось отакі сукуленти. Ось здоровенний такий сукулент. Ось. Ось він такі пагіночки викинув, але він іще не цвіте. Надіюся, що скоро він у мене зацвіте. Такими жовтенькими квітами гарними цвіте він. Так. Ось отакі в мене тут квіточки. Тут у мене є підвіконник, там є багато кактусів, сукулентів. Ну, оце я зніму отдільне відео. Ось багато їх там багато. Другий раз зніму віддільне відео про мої сукуленти, про мої кактуси, як вони в мене цвітуть. А тут у мене ще є отакий столик з квітами. Ось такий у мене Marble Queen Scindapsus, бегонія, чорний принц. Тоді в мене ось отакі драценки, їх тут три сорта. Ось отака. Тут трошечки друга вже драценка, друге листя в неї. В цієї ось таке, в цієї ось таке листячко. Далі йде в мене ще ось отака драценка. Дуже вона шикарна, вона мені так подобається. Дивіться, яке в неї листя шикарне. Тут у мене є фікус, а цей фікус, в нього листя вже чорне таке воно, він навіть називається Чорний принц. Ось таке в нього листя, він такий здоровий. Далі в мене йде ще ось отакий пахіподіум. Ось такий він теж літом він листячко викидає, таке, як у пальми листя, а на зиму він скидає. Зимою він просто як кактус. Ось такий він. Зовсім не примхливий. Тоді є в мене ось така паперомія. Ось паперомія така красива, шикарна. Ось вона як деревце таке. Скоро теж попробую її черенкувати. А може залишу її таким деревцем. Ну, не знаю, подивимось. Ще не вирішила, що мені з нею робити. Називається Щасливий Боб. Така паперомія. Тоді в мене йдуть ось там такий хлорофітум ззаді, простенький. Ось отакий Ой, не знаю, як він називається. Це у свекрухи я забрала його, але він дуже-дуже гарно цвіте. В нього таке красиве листя. Не листя, а квіточки, такими здоровими, здоровими. Епіфіліум, по-моєму, чи як же ж він називається? У нього таке листячко м'ясисте, таке кожане. Оце свекрухи отаке воно було, хай буде. <laughs> Цвіте, ось такі трикутні в нього тут, якщо на камеру вийде, такі трикутні в нього листочки. Ось такими трикутниками листочки в нього. І цвіте такими великими-великими квітами красними. Дуже шикарний, кстати. Тут у мене є отака мурая. Я її недавно пересадила, і вона почала викидати нові пагінці. Мурая. Ось у мене є отакий. Ось отут я його зробила йому таку підвіску. Буду його зараз чіпляти на вікно, щоб він у мене висів. Він цвіте, оце такий сукулент красивий-красивий. Мені так подобається. Ось такий. Ось таку підвісочку йому зробила. З бечовки. Ну, зараз я його почіплю пізніше трошечки. Ось такий шикарний красень. А тут у мене ось отакий великий сциндапсус. Він, по-моєму, метра два, а то й більше. Ну, камера не передає такого, як він по довжині, такий шикарний. Непримхливий зовсім. В догляді дуже-дуже легкий. Полила, коли вспомнила, і все. <laughs> Головне йому опору або кудись його заплести. Далі покажу вам ще ось отаку, ну, це я вам вже показувала свого горе антуріума. І ось такий столик у мене ще із отакими красивими. Ось подивіться, які красиві листя в нього. Ось зараз покажу, яка варієгатність спатіфіліумами. Спатіфіліум доміно. Ось у нього така гарна варієгатність. Дивіться, які листочки красиві. Ось подивіться, який він гарний. Я його підсвічую, щоб він не втратив свою варієгатність. Ось подивіться, який красивий. Ой, красота. Дивіться, як красиво він. Ось, ось, бачите, як гарно варієгатність свою проявляє. Ось тут такий теж листочок. Ось ось. Мені дуже подобається. Зовсім, зовсім він не примхливий. Ось листочок викидає.
Може, подивлюсь, може, буде в мене щось трошки на продажу літом, але зараз поки що продавати не буду. Є в мене три малесеньких, таких малесеньких. Ось вони. Ну, не знаю, подивимось, може, я їх продам, якщо вони в мене трошечки будуть гарніше виглядати, а то щось вони в мене не дуже. Ну і все. Ось полочку я вам в прошлому відео показувала. Свою полочку. Бругмансія велика. Фікуси. Фікуси у мене такі квіти. Столики з квітами. Ось такий шикарний. Зараз почеплю ось такий. А, любуюся ним. Красивий такий, гарненький. <laughs> Зараз його буду чіпляти на віконечко, щоб йому було багато світла. Ось така в мене квіткова кімната. Ой, щось сонце дуже світить. О, і погано видно. Ну що, на цьому я закінчую своє відео, свій обзорчик. Всім дякую, хто зі мною, хто дивиться мої відео. Підписуйтеся на мене, ставте лайки. До зустрічі!